Що їсти? Колбаса, сало, хліб.
Колбаса, сало, хлеб, вода.
Вода.
Нам больше. Вода, кофе.
Ну, у нас був період літа, так що нам в основному вода, особо там їсти і не хотілося. А так що вода, да. Ну, і дощову собирали. Дощову в основному кава, чай, сигарети. У мене сигарети хоч були ще. Ну, хоча приходилось і пі***ки як курить. Ну, пі***ра завалив, нахуй, пішов, рацію забрав,
Их же много бегало. Так что.
Рюкзак прошерстив, може, документи там, рацію. Ну, рацію я, звісно, да. Бувало таке, що навіть з телефонами, з картами бігали. На телефоні карта по своїм точкам. Це взагалі ідеал був, звісно. Це ж посилку скидають нам, а ми вертаємо. Рації.
Павербанки.
Рації, павербанки, телефони. Ну, усе, скажімо так, тільки коли небо чисте.